Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні працюємо з новою темою розв'язування завдань е, з геометричної прогресії. Але для того, щоб почати розв'язувати, давайте трошечки познайомимося, що ж таке геометрична прогресія, як її позначають, які основні формули її визначають, для того, щоб можна було розв'язувати. Отож, ми вже знаємо про арифметичну прогресію. Ми знаємо, яка в неї характеристична властивість, тобто кожен наступний елемент прогресії більше або менше від попереднього елементу на одне й те саме число. Тобто, просто кажучи, ми говоримо завжди так, що кожен наступний ми отримуємо з попереднього, додавши одне й те саме відмінне від, там, від нуля число, або віднявши одночасно. Від того залежить, до речі, вона буде зростаючою чи спадаючою. Ось. Основні елементи арифметичної прогресії ми теж знаємо, то різниця і формула n-ного елементу. А от геометрична, і позначається вона буквочкою А маленьке, так як арифметична. А от геометрична прогресія зазвичай позначають B N, але це не обов'язково, можна назвати X, там, не знаю, Z, якісь там чи ще букви, будь-які букви, але розуміти, що то геометрична прогресія, де кожен наступний елемент цієї прогресії в скільки сто разів більший, або може бути така, що спадна, значить, в скільки сто разів менше за попередній. Тобто, на відміну від арифметичної, де ми писали плюс d, да, плюс ця різниця, у нас тут буде помножене на Q. Q позначають е, знаменник геометричної прогресії, те, на що будуть домножати. Далі. А, може бути, знову ж таки, як я сказала, зростаючою, може бути спадною, але якщо, наприклад, знаменник від'ємний, то вона буде не зростаюча, не спадна, там будуть знаки змінюватися по черзі. Ось. І так може бути до нескінченності, може бути до певного елементу B N. А, знову ж таки, нам потрібно е, знати, як рахувати, по-перше, ось цей знаменник Q. Цей знаменник Q ми можемо отримати, поділивши B друге, наступний, на попередній, щоб дізнатися, на що множить. Або будь-який B N на попередній B N мінус один. А, це загальна формула. А є формула, якщо у нас два немає підряд елементи, тоді Q ми можемо порахувати як будь-який B N поділено на B K T, але Q тоді береться в степені n мінус K, де, звичайно, n більше за K, порядковий номер. Це перша формула, яка нас цікавитиме сьогодні. Далі, друга формула, яка нас цікавить, і теж вона є основною для геометричної прогресії, це, звичайно, формула n-ного елементу. B N. Щоб порахувати будь-який елемент цієї прогресії, нам достатньо знати перший елемент і Q, тобто знаменник цієї прогресії, в степені n мінус один. На відміну від арифметичної, де ми просто домножали на номер мінус один, тут беремо в степені n мінус один.
І ще нам сьогодні знадобиться теж поняття, ми вже знаємо, середнє арифметичне в арифметичній прогресії, а от в геометричній можна ще сказати як середнє геометричне або середнє квадратичне. Будь-який елемент bn є середнім квадратичним, пишемо b в квадраті, між попереднім елементом bn мінус один і наступним bn плюс один. Наведу приклад такої, ну, примітивної геометричної прогресії. Візьмемо, наприклад, один і кожен раз будемо домножати на два. один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два і так далі. І от якщо спробувати порахувати середнє арифметичне для другого елементу, то ми отримаємо вірну рівність. один помножити на чотири, то буде чотири, і два в квадраті, то теж чотири. Можна взяти, наприклад, четвірочку. Це буде два помножити на вісім – шістнадцять, і чотири в квадраті, то теж шістнадцять. чотири в квадраті дорівнює два помножити на вісім, двом сусіднім. Але можна взяти ще й так. чотири в квадраті є середнім квадратичним між двома сусідніми, але які знаходяться на один номер порядковий далі від нього. Тобто це буде одиничка помножена на шістнадцять, воно теж буде виконуватися. Так само, як і для арифметичної прогресії. Середнє арифметичне береться не тільки два сусідні числа, можна ще й на одиничку в інші боки. Так, давайте ж тоді визначати, що є арифметичною, ой, геометричною прогресією, а що не є геометричною прогресією. Ну, от по першому завданні. Серед наведених послідовностей вкажіть геометричну прогресію, перший член і знаменник кожної із них виписати теж. А, ну, перше у нас множення відбувається на три, на три, а потім на два. Тобто вона не є геометричною прогресією мінус. Так, ні. Друга чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. Ну, це, в принципі, те, що я назвала, да? Починаючи з чотирьох тільки. Помножили на два, помножили на два, помножили на два. Тобто до номеру вісімнадцять, один уже ми знайшли геометричну прогресію чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два. Вона скінченна, до речі. Є ще поняття нескінченної, ми пам'ятаємо, що бувають прогресії, послідовності скінченні і нескінченні. Тут всього чотири елементи. Перший, бачите, інертно пишу А. Перший з яких дорівнює четвірочки, а знаменник буде вісім поділити на чотири, то два. Те, на що ми постійно домножаємо. Далі дивимося. Третя множимо на два, а далі, не знаю, множимо на півтора і так далі. Тобто тут явно додають десять, це буде арифметична, але вона нам не потрібна. Далі четверта, вісімдесят один, двадцять сім, дев'ять, три. Тут щоразу ділять на три. вісімдесят один, двадцять сім, дев'ять та три. Тобто перший у нас буде вісімдесят один, а Q буде дорівнювати, якщо ділимо на три, це одна третя. Ну, тобто двадцять сім поділити на вісімдесят один буде одна третя, якщо записати дробом.
І так далі. П'ята. Якщо ми будемо множити на мінус одиничку, то у нас дійсно будуть змінюватися знаки, але це теж є арифметичною, арифметичною геометричною прогресією, де перший елемент дорівнює двійки, а Q буде дорівнювати мінус одиниці. Далі, шоста, мінус одна четверта, одна друга, мінус один, два. Перевіримо. Ну, щоб отримати з мінус однієї четвертої одну другу, ми маємо помножити на мінус два. Якщо ми одну другу помножимо на мінус два, ми отримаємо мінус один. Ну і знову ж таки два. Так, дійсно, це є геометричною прогресією. Мінус одна четверта. А, далі, сім. Можна сказати, що це геометрична прогресія, але якщо тут повторюються всі-всі-всі елементи, то напишемо одразу так. Перший елемент мінус дев'ять, а Q буде дорівнювати одиниці. При множенні на один нічого не зміниться. Восьма, один, два, три, п'ять не є геометричною прогресією, тому що тут додають спочатку один, потім один, а потім аж два, взагалі не є прогресією, є послідовністю певних чисел. Далі, дев'ята. Дев'ята у нас корінь з двох, помножити на корінь з двох буде два, помножити ще на корінь з двох буде два коренів з двох, помножити ще на корінь з двох, в принципі, чотири. Дев'ята теж нам підходить. бе один дорівнює корінь з двох, і Q, те, на що множить, теж дорівнює корінь із двох. Ну, в принципі, тут більше такого нічого немає, більше нема що додавати. Значить, нам підійшла ось ця, ось ця, шоста, п'ята, четверта і друга. Далі, шостий член геометричної прогресії, номер вісімнадцять, два, дорівнює вісім. Б шосте дорівнює вісім, а знаменник Q дорівнює мінус чотири. Знайдіть сьомий член прогресії, Б сьоме. Ну, це знайти дуже легко, бо ми знаємо, що кожен наступний ми отримуємо множенням на цей знаменник. Тобто ми множимо Б шосте на Q. Пригадуємо, такі формули називаються рекурентними. Тобто, коли ми задаємо кожен наступний через попередній, не через перший, от як ми виділили, я, до речі, тут не виділила формулу B N, обов'язково вона є одна із основних, Q, можна ще й цю собі виділити, і середнього квадратичного або середнього геометричного, що можна так сказати. Тобто ми вісім множимо на мінус чотири, то буде мінус тридцять два. Знову ж таки, відмінність від попередньої прогресії буде в тому, що ми множимо, а не е, додаємо. Далі, в четвертому тут декілька завдань, візьмемо перше і третє. Б перше дорівнює шість, Б друге дорівнює мінус три. Ну, порахувати нас просять знаменник, тобто знайти Q.
Щоб знайти Q, нам достатньо другий елемент цієї прогресії поділити на перший. Другий на перший. Тобто мінус три шості, і це буде мінус одна друга. Вона буде спадною, ця прогресія, навіть не спадною, вона буде знаком зміною, буде плюс-мінус, плюс-мінус чередуватися. Так, е, і що нам треба? І ще третє, я сказала, розглянемо. Тут таке цікаве, по-перше, тут ірраціональне число три коренів із трьох, це десятий елемент цієї прогресії, b одинадцять, дев'ять. Щоб знайти Q, нам достатньо b одинадцять поділити на b десять. То буде дев'ять поділити на три коренів із трьох. Скоротили. три поділено на корінь з трьох. Можна ще трошечки спрощувати, домноживши на корінь із трьох, ми отримаємо вираз, який, в якому не буде ірраціональності в знаменнику, то ще й трійка скорочується. Тобто Q буде дорівнювати корінь із трьох. Ну, дійсно, тут кожен раз треба домножити на корінь з трьох. Так, далі дивимося номер вісімнадцять, шість. Чому дорівнює перший член геометричної прогресії? Якщо b два дорівнює дванадцять, а Q дорівнює одна третя. Перший, щоб повернутися до першого, нам необхідно другий елемент поділити на Q. Якщо там ми кожен раз множимо, то, звісно, тут треба ділити. дванадцять на одну третю. Цю трічку ми закинемо в чисельник, і тут буде дванадцять помножити на три, тридцять шість. І давайте ще тут розглянемо номер вісімнадцять та вісім. Знайти чотири перших члени геометричної прогресії, якщо ікс один, тут, до речі, бачите, не бешкою позначили, а ікс один як нуль цілих дві десятих, а знаменник буде дорівнювати мінус п'ять. Тобто, ми, щоб знайти наступні чотири, це нам потрібно другий, третій, четвертий та п'ятий порахувати. Кожен раз домножаємо на мінус п'ять. нуль цілих дві десятих помножити на мінус п'ять, то буде мінус одиничка. Можемо розписати, якщо, щоб більш детально. Множимо на мінус п'ять, то буде мінус одиничка. Далі, тепер беремо цю мінус одиничку, множимо на мінус п'ятірочку, буде п'ять. Тепер п'ять ми множимо на мінус п'ять, буде мінус двадцять п'ять. Ну і мінус двадцять п'ять ми множимо на мінус п'ять, то буде сто двадцять п'ять. Бачите, вона не зростаюча, не спадаюча. То додатнє, то від'ємне значення.
Ну і давайте розглянемо ще вісімнадцять, номер вісімнадцять десять, вісімнадцять одинадцять і вісімнадцять тринадцять. У геометричній прогресії, перший член якої, пишемо номер вісімнадцять десять, а, перший член якої дорівнює y один. Знову ж таки, тут не бешку назвала y один, але то абсолютно не має значення, якою буквою ми позначимо. Головне, щоб ми розуміли, що це геометрична прогресія. А знаменник дорівнює мінус одна друга. Знайти перше y три, друге y шість, якщо я не помиляюсь, і третє, що нам треба буде порахувати, y десять. Ну, я думаю, ми, в принципі, там помістимось. Y десять. А, щоб порахувати третій елемент цієї прогресії, ми беремо перший і множимо на Q в другій степені, тобто на одиничку менше, ніж порядковий номер, по аналогії абсолютно з арифметичною прогресією. Тобто шістдесят чотири на мінус одну другу буде мінус тридцять два. Тому що скорочуємо шістдесят чотири та двієчку до тридцяти двох. А далі y шість. Так само беремо перший і множимо на Q, але вже в п'ятій степені. Тобто шістдесят чотири ми множимо на мін... Ой, ой-ой-ой. Так, секундочку. Ну, нехай буде на мінус одну другу в п'ятій степені. Я ось тут загубила квадратик. Це по-перше. По-друге, мінус зникне, буде плюс. Давайте підправимо, бо так буде невірно. Хотіла втулити одразу відповідь, бачите, воно незручно було. Так, шістдесят чотири. Тоді, якщо ми візьмемо мінус одну другу до квадрату, це одна четверта, і після скорочення ми отримаємо шістнадцять, а не тридцять два, причому додатні. А тепер, дивлячись уже на ту помилку, щоб не допустити шістдесят чотири, ми множимо мінус залишається на одну тридцять другу, бо два в п'ятій степені, то буде тридцять два. Скорочуємо на тридцять два і залишається мінус двійка. Ну, і ще потрібно порахувати y десяте, це знову ж таки y перше шістдесят чотири, помножити на q мінус одну другу в дев'ятій степені. Якщо пригадати, тут, звичайно, ми можемо порахувати два в дев'ятій, то буде п'ятсот дванадцять. Ось, але можна ще зробити інакше. Можна шістдесят чотири представити як два в четвертій, е, в четвертій, шостій степені і, відповідно, скоротити. І так, і так буде правильно. Ну, давайте напишемо шістдесят чотири помножити на мінус одну п'ятсот дванадцяту. Нехай буде перший варіант. Скорочуємо на шістдесят чотири, залишається вісім, якщо я не помиляюсь. Тобто відповідь буде мінус вісім, y десяте. А якби ми пішли іншим шляхом, якби ми взяли шістдесят чотири як два в шостій, помножити на мінус одну, і тут два в дев'ятій, скоротили, від дев'яточки залишилась в третій степень. О, бачите, знайшла помилку. Мінус одна восьма, звичайно, вона ж залишилась в знаменнику, там вона і має залишатися. Тому гарно, якщо розуміємо і так, і так. Тут звернула увагу, а там було мало місця і не звернула на те, записала мінус вісім. Так, добре, далі номер вісімнадцять одинадцять. У геометричній прогресії відомо, знову ж таки, перший елемент геометричної прогресії – це один дорівнює дев'ять, а знаменник Q дорівнює мінус одиничку. Потрібно порахувати. Це двадцять перше. Будь ласка, це один помножимо на Q в степені двадцять. Якщо ми дев'ять помножимо на мінус одиницю в двадцятій в парній степені, вона стане додатньою і буде просто дев'ять на один – дев'ять. І друге, це в п'ятдесятій степені, це буде це один помножити на Q в дев'ятна-, сорок дев'ять. Чуть не написала дев'ятнадцять, на двадцять подивилась зверху. Тобто дев'ять помножити на мінус одиничку в сорок дев'ять. Непарний степінь, тому мінус залишається, множимо на дев'ять, буде мінус один. Е, мінус один на дев'ять, мінус дев'ять. І ще розглянемо номер вісімнадцять тринадцять. Знайти знаменник і п'ятий член геометричної прогресії, якщо у нас перший одна двісті шістнадцята, другий одна тридцять шоста, третій одна шоста і так далі. Б перше, давайте позначимо собі в зручній формі, Б перше дорівнює одна двісті шістнадцята, Б друге дорівнює одна тридцять шоста. Нас цікавить знаменник і Б п'ять. Спочатку знайдемо знаменник. Це найпростіше, тому що у нас два підряд іде. Значить, Б друге ділимо на Б перше. одна тридцять шоста поділити на одну двісті шістнадцяту. Скорочуємо тридцять шість і двісті шістнадцять буде шість та один. І ось ця шісточка пригає в чисельник. Тобто то буде Q дорівнювати просто шість. Кожного разу ми множимо на шість. Ну, от у нас є третій, можемо ще записати бе чотири і тоді ще бе п'ять. Можемо одразу бе п'ять записати. Нам, в принципі, е, давайте одразу запишемо бе п'ять. Це b перше помножити на Q в четвертій степені. Немає різниці, як буде одна двісті шістнадцята помножити на шість в четвертій. Можемо порахувати, знову ж таки, піти двома шляхами. Виразити або через степінь, або порахувати шість в четвертій і скоротити. Я запишу так, шість в третій степені – це двісті шістнадцять, і на шість в четвертій. Скорочую ці шісточки і залишається шість у першій степені.
Тобто одразу готова відповідь. А якби я шукала четвертий, він би був в шість разів менше. Тобто одну шосту домноживши на шість, ми б отримали одиницю. Ну, це так, додатково знайшли, нас не запитували її, ту одиничку. А на сьогодні в мене все. Переглядаємо, розбираємося з завданнями і виконуємо домашнє завдання. На домашнє завдання точнісінько такі самі завдання, номера тільки з іншими циферками. На все добре, до побачення.